Досвідчені водії кажуть, чим ближче до іншого авто ти їдеш, тим менше в тебе шансів вчасно відреагувати на перешкоду та загальмувати. Київ. Наш екіпаж мчить на міст Патона. Там зіткнулося одразу п'ять автівок – «Шевроле», «Нісан», «Форд», «Хюндай», «Деу». Перше, про що дізнаємося, чи є потерпілі.
Все живы, целы, скорая никому.
Да это слава, это слава богу.
На щастя, учасники автопригоди відбулися хіба що переляком і зіпсованим настроєм. На місце Д Т П навіть не викликали швидку. Перебіг подій ми відтворили зі слів учасників аварії. Автомобілі їхали мостом Патона в сторону правого берега в крайній лівій смузі. Автівка «Шевроле» почала гальмувати. За нею рухалися «Нісан», «Форд», «Хюндай» та «Део». Останній легковик не встиг пригальмувати і неначе у грі доміно одна за одною в задок почали стукатися автівки.
Пятая по тормозам затормозила, успела затормозить. Nissan Patrol тоже затормозил, а пирожок последний, он был груженный, и он уже всех нас прессовал полностью.
Водій «Нісана» розповідає, через ланцюгову реакцію ударів було кілька.
Этот меня ударил, но я его не достал при первом ударе. А достал переднюю, впереди стоящую машину уже после второго, третьего удара. Запихнули просто. А третий удар был вообще такой, что даже фуражка слетела.
Коли наш екіпаж приїхав на місце пригоди, одного з потерпілих вже не було. Водій «Шевроле» поїхав. Автомобілісти бідкалися, мовляв, шкода хлопця. «Шевроле» лише з автосалону було.
Да еще жалко парня, он только вчера ее купил, блин. Вот это обидно.
Автомобілісти виявилися дуже солідарними, товаришів по нещастю жаліють і винуватця події виправдовують.
Но он тормозил, он груженный.
Тож, швидше за все, автівка «Део» була добряче навантажена, тому різко загальмувати не вдалося. Та чи так було, вирішуватимуть інспектори ДАІ. Після автопригоди одна з машин сама їхати вже не могла. Якщо ви теж потрапили в халепу і вам потрібна допомога, телефонуйте два два один. Хоч у якій точці України ви будете, оператори гарячої лінії «Магнолії Т В» допоможуть вам викликати евакуатор, який доправить ваше авто у потрібне місце. А щоб не відбувалися такі прикрощі, водіям варто пам'ятати: порушення безпечної дистанції – це одна з найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод. І потрапляють у них найчастіше аж занадто впевнені у власному досвіді водії. Дізнатися детальніше про цю автопригоду ви можете на офіційному каналі «Магнолія Т В» в Ютубі.